Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Кролик з України. Е, подавав я нашим кролям. О, я біля них знаходжуся. Хочу сказати дуже велике дякую за підтримку мого каналу, за сто п'ятдесят пере-, е, підписників, за тисячу переглядів на від-, на, на тисячу сто переглядів на відео. Зараз я тут туди і вставлю. О, всім дякую, хто пише коментарі, підписується, ставить лайки. О, всім дуже велике дякую за підтримку каналу. Будемо продовжувати. Зупинятися не будемо, будемо продовжувати до п'ятисот підписників. О, я подавав кролям, ну, нового нічого немає, так що не, не знімав, не показував. Е, так що пишіть коментарі. Далі підтримуємо. Діліться з друзями каналом. О, хто має, може, якісь питання, пишіть, буду відповідати. Так що, отак, що скажу, ну, ще десь п'ятнадцятого, там, двадцятого числа ще дві самички має мати. Я тільки вроді зразу я вам, ну, зразу все покажу. О. Так що ще раз велике дякую за підтримку мого каналу. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, діліться відео з друзями. Нехай теж підписуються. Будемо продовжувати, будемо йти перше до п'ятисот підписників, потім до тисячі, а потім там вже як буде далі. Так що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, діліться відео. Всім до зустрічі!